І так, всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Принаймні для мене воно би було дуже цікаве, але я так і не дочекався. Чи вартує взагалі дивитись до масляного фільтра на Lifan B T R, Lifan C T R? І так, мені дуже стало цікаво. На спідометру вже у мене дванадцять сімсот вісімдесят п'ять. Вроді би як по мануалу, ну я не знаю, чи там навіть пише, рекомендовано на приблизно дванадцяти тисячах зробити профілактичний огляд і чистку фільтра. Кришку я зняв, думаю, нікому не цікаво болтики відкрутити. Болтики, до речі, вроді би як всі одинакові. Всі одинакові від сцеплення по колу. Навіть сцепленням всі ніби болтики одинакові. Ось так виглядає середина кришка. Тут дуже багато масла лишається після заміни. Досить багато лишається, не знаю, скільки там грам злиється. Тут лишилось, там знизу. Ну, останній раз заливалось масло Repsol. Ось так прокладка залишилась повністю на цій стороні. Я запасся новою, але якщо це так стало, я її так і залишу. І так, тепер найцікавіше, я ще нічого не витягував. Масляний фільтр, ось він. Ось він знаходиться. Ось так це все виглядає. Ну що, момент істини. Чи потрібно взагалі було сюди лізти? Опана, потрібно, походу. Дивіться. Ось що на ньому є. Ну. Йо-майо, ви що з цієї сторони? Це, подивіться на все це, це, як на мене, це вже занадто. Ну, я довольний, що сюди подивився. Я в шоці. Мені здається, що раніше знімав хтось відео, що там нічого такого не було. Я надіюсь, видно, бо дивіться, практично половина фільтра засрано. З цієї сторони, бачите, видно? Це місцями метала, місцями якась жовта фігня. Я нічого туди не лазив. Блін, я в шоці. Але я задоволений. Мені здається, що таку, така забрудненість повинно вичистити. Ось так це все виглядає.
Я в шоці. Ну реально, як на мене, засрано. Дивіться, що там. Там досить чисто, як на мене. І так, цей масляний фільтр треба подивитись, настільки він тільки однією стороною входить, іншою теж вроді би входить. Треба тоді запам'ятати, якою стороною він стояв отак. Окей. Зараз подивіться ще раз. Зафокусує, ні? Блін, я трохи, якщо чесно, шокований. Ну, то, напевно, не вплинуло на роботоспособність. Не фокусує. Але, ви знаєте, я би, напевно, рекомендував вам на пробіг їх п'ятнадцять тисяч, чи скільки там, подивитись до нього. Тим більше я досить акуратно їжджу, міняю масло кожні тисячу, кожні пів, півтора тисячі. Оцей раз заливалося репсол, і воно було замінене на десь тисячу, тисячу двісті, тисячу триста, я ж там забув конкретно. Ось так то все виглядає. Мотюль не лив, але я в шоці. Добре, давайте ще оглянемо, що тут є далі. Наразі поставимо на бік. Як це все виглядає, може комусь буде цікаво. Сцеплення. Ще треба зняти центрофугу. Подивитись, там має бути теж досить, досить все брудно. Сцеплення оце хитається. Диски. А не знаю, я там не розбираюсь, великий, ні. Підшипник. Все супер. І центрифуга. Зараз ми її, напевно, будемо відкручувати, то по-любому треба, як вже сюди заліз, то масляний насос хитається. Скільки тут ще масла залишилось. І так, відкручуємо центрифугу і дивимося, що там. І так, кришка відкручена, затягнути непогано, досить. Треба, дивіться, підбирайте викрутку по пазах нормально, щоб не зірвати, вони досить туго закручені. І так, перша зйомка при вас, не знімавши. Купа масла. Знімаємо.
Знаєте, чистота і порядок. Дивіться, тут чисто. Є там якесь таке непонятне, але мені подобається. Чисто. І найбільше, що цікавить, те ось тут набивається всякої шлаку. О, є тут таке, бачите, як ми ця, е, як то кажуть, пиль, стружка така. Але її зовсім, зовсім небагато. Взагалі, подивіться на це все. Досить чисто. І так. Чи вона хитається? Ні, нічого не хитається, гайка всередині. Все класно закручено. Все тут класно, нічого нема. Зараз протираємо все, може чуть бензинчиком, тряпочкою. Закручуємо на місце. Я думаю, нікому вже не буде цікаво. Но найбільше я шокований з фільтра. Я не знаю, чи це вплинуло на пропускну здатність, ну але він засраний чуть не наполовину. Так що, не знаю, на п'ятнадцять тисяч рекомендовано, напевне, глянути по-любому. Так як я їжджу досить акуратно, хто там жарує, стріт рейсингом займається, чи чим там гонками, я думаю, там буде ще гірше набагато. Але цей фільтр є, дехто навіть не знав, що він тут є. І так, ну, напевне, це буде все тоді. Дивіться, я зніму, може, так ближче, може комусь щось буде цікаво, як це взагалі виглядає зсередини. Якісь там маркіровки, шестерні, щось там таке наподобі. Маслонасос тут хитається. Вироботок ніяких нема, все дуже класно. Напевне, на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Надіюсь, вам було корисно, бо <laughs> я не розумію, ну ніхто таке відео не знімав чомусь. Нікому не цікаво, всім плювати на свою техніку. Чи як то поняти, чи ніхто просто не знає, що він тут є, цей фільтр. Ну окей, надіюсь, вам було корисно. Ну мені теж. Я, в принципі, не жалію, що зняв цю кришку. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.